18 лютого в міськвиконкомі відбулось п'яте засідання сесії. На порядок денний винесли 61 питання, два з яких присутні зняли з розгляду. Депутати встановлювали ставку податку на нерухоме майно в Южному, внесли зміни в договори оренди земельних ділянок. Варто відзначити, що саме засідання проходило довше, ніж зазвичай, близько 2 годин. Та попри відсутність сімох обранців, досить емоційно. Чимало питань викликали суперечки та непорозуміння. Деталі у матеріалі Світлани Тарасенко.
Володимир Новацький дав роз'яснення, чому в нього найбільша заробітна плата серед інших міських голів в Одеській області. Дані про це з'явились у виданні «Українська служба новостей» на початку лютого. Майже 16,5 тисяч – це сума без утриманих податків.
З чого складається заробітна плата? У мене оклад біля 4 тисяч. Але в мене от є одного тільки із мерів Одеської області перший ранг. За це йде доплата. Перший ранг присвоюється. Чого у мене перший? Тому що я був головою обласної ради. Тільки губернатор і голова обласної ради мають перший ранг. І не міняється, де б ти на якій би ти посаді не працював на державній службі або в органах місцевого самоврядування. Далі. У мене вислуга державного службовця максимальна. Там більше, напевно, 25 років. За це йде доплата. У мене є науковий ступінь, да? Кандидата економічних наук. За це йде доплата. І так далі. Тому що в інших мерів цього нема. Далі, я хочу сказати, що заробітна плата міського голови любого, вона регламентується чітко Кабінетом міністрів. І ні однієї гривні, ні один мер, міський голова не може собі, чи бухгалтерія не може нарахувати. У мене, це може бухгалтерія сказати, біля 10 тисяч по декларації, яка в мене записана в декларації, з відпускними, преміями і так далі, в середньому там де 15 з чимось тисяч.
З 1 січня українці будуть платити податок за кожен додатковий метр нерухомості. Це стосується власників квартир площею понад 60 квадратних метрів та будинків понад 120 метрів. Встановлення ставки в розмірі 1% від мінімальної зарплати не знайшло підтримки серед депутатів. Більшість присутніх вирішило, що складна економічна ситуація в державі такому рішенню не сприяє, тому пропонували зменшити відсоток ставки.
То, что реальная заработная плата в 3 раза упала в связи с этим дурацким ростом курса доллара, это факт. Дальше посмотрите, во сколько повысились тарифы на коммунальные, на электроэнергию. Даже рубль бесит, потому что он не может найти, а кто же ему будет поможет.
Володимир Новацький зазначив, що Южному пропонується відносно невеликий податок на нерухомість. Так, в Одесі він становить 2%. Та чимало депутатів все ж наполягали на піввідсотка. Тож після довгих суперечок та декількох спроб голосування все ж зійшлись на останньому.
Я вам хочу сказати, що я, як міський голова, буду мати неприємності.
На рівні області, держави.
Затверджені зміни та доповнення до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Южного. В майбутньому вони дадуть змогу провести капітальний ремонт опалення у будинку номер 2 по вулиці Хіміків, капітальний ремонт 8 ліфтів, будівництво 4 спортивних майданчиків. В ході сесії Олег Тростян вніс пропозицію встановлювати ігрові майданчики не лише у великих дворах.
У нас в Южном получается половина больших дворов и половина домов, ровно половина домов маленьких, перед которыми мы никогда не построим эти большие площадки. И я хочу, чтобы было равноправие, чтобы все двора, то есть нормальный родитель своего ребенка не отпустит в соседний двор гулять, а отпустит его под окнами, чтобы смотреть за этим ребенком на всякий случай с окна. То есть я просто сделал простую арифметику. Мы построим, допустим, за 5 лет 10 этих площадок, грубо говоря, в больших дворах. Но маленькие дома у нас останутся неохваченными.
Надали згоду депутати на додаткове фінансування з місцевого бюджету комунального закладу «Южненська міська лікарня» та загальноосвітніх навчальних закладів Южного. Певні суперечки виникли довкола рішення про залучення на договірних засадах фахівців, які здійснюватимуть технічний нагляд під час будівельних робіт, споруд, загальна вартість яких складає або перевищує 10 мільйонів гривень. Олександр Губка, як начальник відділу капітального будівництва, дав пояснення стосовно важливості таких фахівців.
Это прописано в державних будівельних нормах, что инженер технічного нагляду от общей стоимости строителя получает 1% 875 целых.
Ну, 2%.
Это прописано, это везде, во всех городах, в области это прописано, это отдельная служба, которая несет за это ответственность. Как за строительство, так и за проверку финансовых документов. Поймите, больше года никто не идет на эту должность. Это большая ответственность. Вот этого человека должен быть сертификат, который выдается в Министерстве регионального развития.
Підтримав рішення про залучення фахівців, які здійснюватимуть технічний нагляд під час будівництва, і Роман Лиманський.
Технадзор підключає до експертизи інститути і лабораторії. Тобто це не значить, що ми виплатили 1,5 чи пів процента тої кількості якої. Ці гроші витрачаються на технагляд в договорі і на роботу інституту, на роботу ряду лабораторій і так далі. Ці гроші не одержує хтось один, а одержує ціла служба.
Тож у результаті важких обговорень депутати все ж проголосували за появу таких спеціалістів у місті. Питання про внесення змін до правил розміщення тимчасових споруд для ведення підприємської діяльності викликало жваве обговорення та шквал емоцій. Вікторія Сандюк запропонувала теж внести пільги для підприємців, високі ставки податку на землю – тягар для бізнесу.
Хочемо нагрузити підприємців з тимчасовими спорудами на новий податок. От, виходить, зараз теж така ситуація. Раз ми відміняємо податки на пільги, робимо пільги на квартири, по суті, ми маємо зробити зараз ті ж самі пільги.
І відмінити, бо ні в одному законі не прописано, що тимчасові споруди мають проплачувати такий податок. Це наше місцеве, ми там подивилися на Київ, зробили. І от зараз виходить, що ми підприємців, якщо ми логічно себе ведемо, поступово виконуємо все, значить, після того закону ми маємо це теж просто зняти.
Власникам тимчасових споруд потрібно раз на рік оплатити податок на землю в розмірі 25 гривень за квадратний метр. Як стверджували деякі депутати, питання не в сумі, а в умовах, які взамін мало б надати місто. Зокрема, процвітає стихійна торгівля.
Щоб не було стихійної торгівлі, щоб навели порядок на ринку, щоб оті ярмарки, які називаються, ми в екосервіс зараз будемо платити гроші, підприємці будуть платити гроші, а коли ярмарка отам посеред дороги, витоптують всі клумби, які екосервіс потім там гребе. Так що зараз підприємці не проти платити 25 гривень, навести порядки.
Если платят, то все.
Хорошо, будем
Если не платят, то никто.
Незважаючи на численні аргументи на користь підприємців, більшість депутатів проголосували за зміни правил розміщення мафів. Важливим для міста стало рішення про внесення змін в договір оренди земельних ділянок, адже воно дасть змогу місцевому бюджету отримувати значні надходження у разі невиконання своїх зобов'язань у зазначений термін забудовниками. Закинутих будівництв, які псують вид міста, в Южному вистачає. Взяти, наприклад, великий комплекс позаду готелю «Еллада», який завмер вже близько 10 років, або виритий котлован навпроти будинку номер 8 по вулиці Хіміків, де кран багато років небезпечно майорить навпроти вікон квартир.
В далекие годы кто-то взял себе в аренду земельный участок. Когда выдавались договора аренды, почему-то не было выписана норма, что ты берешь арендный участок по строительствам кафе, бани, как правило, там еще других, так сказать, социально направленных объектов, что начало строительства, там, взял ты землю в 2003 году, начало строительства в 2004, окончательное строительство в 2006 году. Потому что в период строительства земельный налог, вот по нынешним ставкам, это 0,5%, это 200 гривен, примерно, в среднем по городу. А когда объект уже сданный и вступает в эксплуатацию, налог увеличивается в 5 раз, то есть это уже 1000 гривен. И некоторые люди, которые взяли землю в аренду, и им не выписали в эту норму, мы приглашали этих людей и договаривались с ними, что либо вы, чтобы они установили начало, срок начала и окончания строительства. Мы хотим, чтобы в нашем городе есть целый ряд недостроев, чтобы они были либо достроены этими владельцами, либо эти владельцы должны пригласить инвесторов и в конечном итоге продать другим, чтобы они были достроены.
Внесені зміни до міського бюджету на 2016 рік дадуть змогу продовжити встановлення модернізованих елеваторних вузлів, придбання геліоустановок у дошкільних закладах та сучасних світильників.
Продовжити практику, яка вже розпочата в нашому місті і має дуже позитивний результат, це заміна світильників на енергоощадливі. На цю мету пропонується виділити півмільйонів гривень. Крім того, пропонується зробити проекти на всі дитячі садки. В одному дитячому садку в нас вже зроблена ця встановлена система. Це проекти геліосистем.
Поіменне голосування вже з наступної сесії очікує на депутатів Южненської міської ради. Зараз розробляються принципи та процедури, які дадуть змогу фіксувати голоси.
Будем думать, как это разумно реализовать. Потому что у нас электронного табло нет пофамильно, поэтому мы будем думать, как практически это сделать. И закон мы его будем выполнять.